Поговоримо про тип у дизайні людини. Це, напевно, найбільш популярне поняття, і коли розмова заходить за дизайн людини, дуже часто згадують саме їх. Це як знаки зодіака в астрології, всі чули про 12 знаків, ставлять вже, може, якісь навіть ярлики з цього приводу, але сама астрологія набагато ширша і набагато глибша. Те саме з дизайном. Типи – це базова характеристика у дизайні людини. Вона дуже важлива і дуже фундаментальна, але це далеко не весь дизайн. Типізація не психологічна і не ментальна. Тип визначає особливості наших тіл, які закладені генетично і протягом життя не змінюються. Тип визначається нашою аурою та формує базові налаштування нашого тіла, коректний спосіб взаємодії зі світом та людьми, коректний спосіб діяти. Всього є 4 типи. Генератори можуть бути класичні та маніфестуючі, проектори, маніфестори та рефлектори. Нижче я залишу посилання на відео, де ви зможете подивитися про свій тип, а також інструкцію з тим, як його визначити.